Нові податки для ФОПів чи будуть введені в Україні і до чого це призведе? Коротко пояснимо людям, які не розбираються або, можливо, не до кінця усвідомлюють масштаб катастрофи, який може бути спричинений. На сьогоднішній день друга група ФОП в Україні обмежена лімітом в 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. А третя 9 мільйонів 336 тисяч на рік. Податки друга група платить єдиного податку 1600 гривень, ЄСВ 22% від 8 тисяч – це 1760, і військового збору 800 гривень – це 4160 гривень. Третя група платить 5% від обороту, 1% – це військовий збір і 1760 гривень ЄСВ. Що вимагає і на що уже погодилася Україна, це те, що податки від обороту, який вище мільйона гривень, буде включено ПДВ. Тобто, уявіть собі, тобто в тому й сенс малого бізнесу, щоб виключити і поставити його на спрощену систему оподаткування. Для ПДВ обов'язково потрібен бухгалтер, хоча б на офсерфінг, який буде займатися реєструвати податкові накладні. Саме головне, любий ФОП тоді ризикує попасти в ризикові штрафи. Це просто розрушення для малого та середнього бізнесу. Однак ми зараз подивимося по картам, що відбувається насправді. Ми вже бачимо на законодавчому рівні роботу, яка проводиться в органах державної влади, її узгодженість з вищими органами, тобто в даному випадку з МВФ. Для чого? Для того, щоб отримати короткострокове поповнення бюджету. Вони прекрасно розуміють, до чого це призведе. Це призведе до скандалу, розрушення, в суспільстві почнеться паніка, обговорення, протести. Все це вони розуміють. Однак це буде введено. Які наслідки буде мати для економіки України, для ФОПів? Ну, які наслідки? Люди будуть виїжджати, це призведе ще до більшої міграції, закриватися і просто збанкрутує багато ФОПів. Виникнуть якісь, деякі люди будуть відкривати щось нове, а однак головні карти, які ми бачимо, це еміграція і банкрутство, на жаль.
Карти Таро нам також вказують на рішучу позицію, яка не має компромісів. Тобто так, будуть введені жорсткіша схема оподаткування для фізичних осіб-підприємців малого та середнього бізнесу на рівні законів, підзаконних актів. Причому це все буде прийнято беземоційно, не дивлячись на банкротство, на людський біль, що це призведе до певної погіршення соціально-економічного стану людей. Нагадаємо, що в нас в країні приблизно 2,2 мільйона ФОПів, які є золотом української економіки. Тобто, вдумайтесь, люди, яким не потрібно платити субсидії, які не просять в держави нічого, знайшли собі роботу самі, в'яжуть носки, миють автомобілі, красять, печуть шаурму, всі кав'ярні, які ми бачимо, більшість усіх таких дрібних послуг, автомийки – це все ФОПи. І їх хочуть, ну, буквально пустити по світові. На жаль, ситуація така, що українська держава, не маючи виходу, прийме ці ускладнення для ФОПів. Ситуація погіршиться, призведе це до банкрутств і еміграції. Не знаю, держіться, мої дорогенькі. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.